Оплачувана відпустка для ВІП-клієнтів. Де й за скільки відпочивають народні депутати? За цю суму я думаю, що можна було полікувати близько тисячі онкохворих дітей за кордоном. Гра на публіку. Як народні обранці з екранів телевізорів відмовляються від своїх пільг? Я написала заяву про відмову від усіх своїх пільг, тому я їх навіть не рахуючи, просто відкинула. Відпочинок для обраних. У яких готелях та санаторіях ніжаться можновладці? А на місці ну, 1500 тисячу гривень. Суздальні трьохразове питання і садок на коробку Ексклюзивні кадри депутатського відпочинку без цензури. Далі у програмі. Я написала <натур -1> заяву про відмову від усіх своїх дій. Я їх навіть не рахуючи, просто відкинула. Я кажу про скасування пільг для президента України, для прем'єр-міністра України, для народних депутатів України, для членів уряду і місцевих адміністрацій. Народні депутати на наввипередки кричать: пільги нам не потрібні. У метро купуватимуть жетони, а не відпочинок їздитимуть власним коштом. Народні обранці що сили намагаються показати, ніби вони живуть як пересічні українці. Але дивіться таке питання: якщо він за Україну, так чи ж він не приїхав на велосипеді Україна або на Таврії? Ми не проти когось. Ми просто за себе, за достойне нормальне життя. Але за весь час існування Верховної Ради єдиний закон, за який до крові б'ються обранці всіх скликань скасування депутатських привілеїв. Я заходив э, перший раз в Верховну Раду э, в качестве експерта ще в 90-му році, году э, еще, как бы, при історичному матеріалізмі, як сказав Баста Бендер. І тоді вже заходили депутати. На свої робочі міста під знаками привілегіями. Якщо порахувати, скільки часу депутати обговорювали скасування своїх пільг, вийде кілька років безперервних дебатів. Дебатів абсолютно безрезультатних. Мені невідомо, щоб щось радикально змінили. Я знаю тільки, що в минулому році ну, це як була насмішка над виборцями, тому що на один рік зупинили ряд пільг, і це просто таке. Я думаю, що це просто є елемент презирства влади до народу. Гасло не словом а ділом» депутати на озброєння не беруть. Перед виборами опозиція обіцяла скасувати необґрунтовані пільги і привілеї для можновладців. Не тільки обіцяла, але й законопроект зареєструвала. Його авторами виступили не аби хто, а самі ж опозиційні лідери: Яценюк, Кличко і Тягнебок. Тільки от голосувати за свіжий законопроект опозиція не захотіла. Не вистачило 23 опозиційні голоси. Чому не проголосували 22 нардепи від батьківщини, 4 з удару і 5 свободівців залишається загадкою за 203, проти 1, утрималась 21, не голосувала 165, рішення не прийнято. Серед тих, хто не захотів підтримати передвиборче гасло, відомі опозиціонери Сергій Терехін, Юрій Стець та Геннадій Москаль. Творча особистість Марія Матіос та не менш творчий свободівець Богдан Бенюк. Кому ж як не їм ратувати за соціальну справедливість? А у квітні опозиціонери провалили резолюцію про недовіру Кабінету міністрів. Щоб відправити Азарова у відставку, опозиції не вистачило кількох десятків голосів. Не голосувала частина народних депутатів від фракції Батьківщина і Удар. До речі, Віталій Кличко взагалі у цей день не прийшов у Верховну Раду. Як пізніше пояснив журналістам через поважну причину. А яку називати відмовився? Цього року бюджетна витрата Верховної Ради близько мільярда гривень. Левова частка на депутатський відпочинок. Голосували вчора за кошторис Верховної Ради. А от там 36 мільйонів виділено на колишніх народних депутатів. Навіщо? Що значить поперед народний депутат не може бути колишнім? Новація від парламентарів. Тепер українці будуть змушені оздоровлювати не лише нинішніх депутатів, а й колишніх. Другу сесію Верховної Ради України сьомого скликання оголошую закритою. Верховна Рада урочисто закінчила роботу. Втомлені нардепи на валізах. Попереду півтора місяця релаксу. Депутати ще не доїхали до моря, а платники податків уже віддають свої кревні за їхнє перебування у віп зоні аеропорту чи вокзалу. Квиток до місця відпочинку і приязне ставлення персоналу з обслуговування. Знаю, що зарплата народного депутата як була, так і є. По-моєму, 15-16 тисяч. гривен в месяц, но знаю, что эта зарплата ничтожна по сравнению с теми лечебными или с той материальной помощью, которую получают многие депутаты. Эта материальная помощь начисляется сотнями тысяч гривен, поэтому, наверное, можно там за 100-200 тысяч гривен хорошо отдохнуть, но я думаю, что среднему депутату это деньги только карманные расходы. Там на няню для своего ребенка, там на охранника. Розпал курортного сезону. Крим, Ялта. Саме тут два найдорожчі санаторії Верховної Ради: Дюльбер та Нижня У Депутатів теж є. Знаєте, як це дідовщина. Дідовщина теж є. Тому, наприклад, в Нижню Оріанду набагато було ну, складніше і більше там він більш престижний, скажем був, ніж морський прибій. А морський прибій більш престижний, ніж Дюльбер. Це я точно знаю. Найпрестижніший санаторій Верховної Ради Нижня Ореанта. Відпочинок тут для одного дорожчий за місяць у п'ятизірковому готелі на турецькому узбережжі для цілої родини. Поражає велике кількість депутатів від опозиції в санаторіях. Якщо ви вже такі би, хоча б формально борці за справедливість, і хоча б формально ви виступаєте против привілегії, то зачем ви афішуєте своє присутствие в цих санаторіях, де все повторяють следвається. Сюди простому українцеві так просто не потрапити. Але журналістам вдалося проникнути туди, де оздоровлюються після важкої праці у Верховній Раді народні депутати. Ще є три три. три, три, три. А ви не хочете розглянути питання, щоб передати їх в іншу власність? Якусь навіщо парламент у принципі санаторії? Питання дуже слушне, і якщо ви поїдете літом туди, так, ви там жодного народного депутата не знайдете. А от головний лікар депутатського санаторію Нижня Ореанда стверджує: втомлених народних обранців у Криму стільки, що і яблуку ніде впасти. Часка рехається не за нього хочуть. Чому? Достаточно. Санаторий забит сейчас, и, конечно, все, все те процедуры, которые, я думаю, вы думаете о массаже там и все такое прочее. Там -то, это нереально, просто там везде полно людей. Попасть туда вот за, за такой короткий срок, нет, у меня очередь, он стоит еще, бежат там люди уже приехали два дня назад. Хотя у нас массажистов 8 человек работает. Головний лікар переконує, санаторій заповнений вщент, і навіть обранці народу на процедури чекають по кілька днів. Тому для нашої знімальної групи повний набір послуг оздоровлення недоступний. Але є варіанти. Я могу бассейн, у нас є закрытый з морською водою. Басіні стає гідроустановки на сіроч. Це реально. Ви там можете это, поплавати, если хотите, там можете два рази зайти, установки. Там ключі эти процедури. Вот это єдине. Все остальное это не реальні. А ось і перелік того, що отримують депутати за наш рахунок. Більшості українців такі процедури і не снилися. Фізіотерапія є, є ванни. Єсть душ, масаж ручний грязі по показанню. Удіагностіка є, стоматолог. Єсть є інстиляці. Вор єсмікола є за статистикою. У кримських санаторіях відпочиває більш як половина нинішнього складу українського парламенту. Правом на путівки багато користувалися переважна більшість, майже всі, але не завжди для себе, а часто для родини. Розповідати правду про свій відпочинок, депутати не квапляться. Цього року з того, що мені вдалося дізнатися, я кажу, хоча депутати розказували, що вони от відпочивають на округах і в Криму. Полюбляють вони сердземне море. Багато хто з них відпочиває на Індійському океані, на Тихому океані. От навіть один з депутатів мені зізнався, що він відпочивав в Мальдівах і каже, що бачив там кількох колег. Каже із опозиційного табору. щороку із державного бюджету щонайменше 200 мільйонів гривень йде на оплату депутатського відпочинку лише в санаторіях. На місці нові ну, гривень. Другого гривень тарифу просто таріфаніму здекує mm -hmm. трьохразове питання і центра пори наводити тобто, тобто доводиний пляж врач, фізіопроцедури, масаж і так далі, дбайливо підстрижені кущі, озеро з лебедями, алейки в затінку столітніх дерев. В таких номерах люблять відпочивати народні обранці. Велике ліжко, балкони з чудовим краєвидом, телевізор, простори, санвузол, персонал завжди милий та усміхнений. Я за вас. У нас євро, але. Ви ж простіше, ми люди там старі, так Говорят, ну, Це... Депутати тут любят отдыхать, да, Це... Конечно, стоян. У холах санаторію дорогі меблі. Від корпусу до моря спеціальний ліфт у скелі, щоб народні обранці не позбивали ноги. Тут місто відпочинку Взагалі рай. Рай. Другого взагалі по патері, не знайдеш такого. В первых море, в первых парк, з первых Ну, все. Ну... Но... И чем хорошо, что оно ну, все рядом к цивилизации. Надо в Ялту или такси, или вышел наверх на остановочку. А такси дорого здесь в Ялту? Сколько стоит? Такси будет где-то порядка, наверное, 60-80 гривен. У той час, коли звичайні українці змагаються одне з одним за місця на міському пляжі далі від смітника, на депутатському тиша і спокій людей. Обмаль навіть морська вода тут прозоріша, як на фотографіях у рекламних буклетах. Спорта ці ви повітряці великолепні курортні міста, ліпаті аріанту. Не хочеш спускатися до моря? Ось, будь ласка, басейн із морською водою та гідромасажем. І, звісно ж, процедури та спорт. А увечері розважальна програма для дітей біля озера із білими лебедями. Найдешевший номер півтори тисячі гривень за добу з однієї людини. Народні обранці, як правило, подорожують сім'ями із дружиною і дітьми. Стандартний термін перебування в санаторії 24 дні. Отже, скільки громадяни платять за оздоровлення одного нардепа, порахувати неважко. На е санаторно курортне лікування, так зване, на утримання санаторії Верховної Ради, до речі, в які не їздять, як правило, народні депутати, виділяється 88 мільйонів гривень. За цю суму, я думаю, що можна було полікувати близько тисячі онкохворих дітей за кордоном. Але на жаль, ці кошти йдуть в повітря і а, кормиться ціла когорта чиновників і підприємств різного рівня за рахунок а, фактичного коштів, які платять українці. Депутати навіть подали на розгляд законопроект, щоб приватизувати санаторій Верховної Ради і віддати в приватні руки сотні гектарів землі та приміщення. Мовляв, тоді українці не будуть платити за депутатський відпочинок. В санаторії це, взагалі, воно ну якби не властиво. Для парламенту Парламент не є лікувальна установа, там як правило, здорові люди працюють. Як це об'єкти в курортній зоні Крима на південному побережжі Криму є збиткові, що їх потрібно ще дотувати з бюджету? Да вони повинні заробляти шалені гроші. Але є й інша точка зору: на санаторії вже є покупець, а депутати сюди як їздили, так і їздитимуть за наш рахунок. Просто платити будемо заповзятливому власнику. А система працює. направлено идет убыток вот этого всего. То есть сейчас меньше вот этих садов, меньше метут, меньше поливает, но меньше. Вы считаете, Стригут, сидел но Меньше, да. Идет, идет упадок. Вот сюда, видишь, загорожено наверх туда. Раньше был туда просто проход. А сейчас бурену там все заросло. Почему? Некому убирать? Я думаю, что это все делается целенаправленно. Ну, колись хтось викупити його за менше днів. Якщо ж бракує путівок або купити цілий санаторій не вдається, можна просто подарувати родичам частину пляжу. У нас в Україні є два способи приватизації: це відкрити аукціон грошей, закрити аукціон хабарів. Санаторій Верховної Ради Нижнього Ореанда подарував готелю Ореанда Плаза землю, пляж та повітряний простір. Якраз у той час, коли спікером був Володимир Литвин. Співвласниця комплексу Тетяна Литвин. Оріанда Плаза це три багатоповерхові будинки з рестораном, салоном краси, критим 17-метровим басейном, тренажерною залою та вертолітним майданчиком на даху. Як проводять відпустку народні депутати? Ну, будь бо, давайте. Горілку. В автобусі депутатам рекомендують вкладати гроші в економіку Криму. Більшість чиновників їдуть відпочивати не в Крим, а за кордон. А треба їхати в Крим відпочивати. Леся працює в туристичному агентстві, до якого просто з вулиці не потрапиш. Спеціалізація турфірми – VIP клієнти Переважна більшість народні обранці виявляється, віпи прагнуть нових вражень цілий рік, а не лише на сесійних канікулах. Якщо взимку вони надають перевагу Австрія, гірськолежні курорти весною це Арабські Емірати. Тобто, ну влітку це вже в кожного різне вподобання, тому що це не масові туристи, це індивідуальні туристи. І кожного цікавить свій відпочинок, тобто це весь світ, можна сказати. Як правило, Віпи не замовляють звичайних турів. Вони клієнти ексклюзивні. На витребеньків обранців грошей не бракує. Якщо це звичайний тур, просто відпочинок, то можемо войти від 5 тисяч доларів. Але якщо це якийсь Індивідуальний тур по декількох країнах або по декількох місцях це може бути і 30 тисяч доларів, і 100 тисяч доларів у травні. Арсеній Яценюк засвітився під пальмами в Ізраїлі у той час, коли мав активно працювати з виборцями і думати над новими законами. Фотографію поділився сам у соціальних мережах. Певно, щоб сподобатись електорату. Відчуття певного щастя, відчуття того, що ти не боїшся завтрашнього дня. Відчуття того, що ти впевнений, що завтра в тебе буде краще. Хіба не заслуговуємо ми, кожен з нас, на це? Те саме Арсеній Петрович проводить літні канікули. Ми намагалися з'ясувати особисто в політика, але кілька тижнів лідер партії Батьківщина вперто ігнорує дзвінки журналістів. Нарешті, після безлічі невдалих спроб, нам вдалося зв'язатися із його прес-секретарем. Доброго дня мене звати Леся, перший національний канал. Скажіть, будь ласка, ми хотіли би записати з паном Арсенієм інтерв'ю з проводу того, як він провів літо чи можливо це зробити. Я не знаю, чи можливо. То я не можу вам нічого обіцяти. І запишіть мені смс ваші координати, Дякую. У будь-якій іншій країні такі витрати на відпочинок мов тон. Іноземні політики не дозволяють собі надто розкішного відпочинку. Це дратує виборців. Серед російських депутатів очі відпочити десь в слишком дорогому пристіжному відпочинку, оскільки є вже там. чуть ли не, не специальные надзирающие органы, которые фиксируют отдых даже на самых далеких островах и могут потом в налоговую представить как бы, иск, почему в налоговой одно указано, а человек отдохнул там в 10 раз дороже. В Україні ж відпочивати на широку ногу прийнято, щоб продемонструвати статус. А для замилювання очей виборців заготовлені гасла і масові заходи на площах. Депутати живуть у двох паралельних світах перед камерами для виборців і за високими парканами для себе. Не Хочу називати поіменам, це буде виграти дуже не красиво. Ну я не знаю ні одного, хто б копав картошку для їди, не по приколу. Вот под камеру вони можуть копати картошку почти любой з них. Самый кращий спосіб провести літні канікули це в себе на виборчому. Схоже, виборчий округ пана Рудьковського далеко за межами України. У 2007-му українці скинулися тодішньому міністрові транспорту на романтичний вікенд у Парижі. Тоді з державного бюджету на відпочинок чиновника витратили 400 тисяч гривень. Ще не вщух цей скандал, за ним одразу ж спалахнув інший. До Токіо з урядовцем з зайцями їдуть ще чотири особи. За них ми платимо 120 тисяч гривень. За воєжі коштом громадян транспортний міністр Микола Рудьковський отримав прізвисько міністр. Сексу та туризму. Олег Тягнебок наскільки пишається своєю близькістю до народу, що власний недешевий відпочинок називає провокацією. Новий рік Свободівець збирався зустріти вдома перед телевізором. Як опинився у Буковелі і зрозуміти не встиг. І вже 3 січня з газет дізнався, що святкував у елітному заміському комплексі на гірськолижному курорті. Ми хочемо по людськи жити. Ми хочемо, щоб нашому, на наших столах було. І хліб і до хліба. Просто людське, нормальне, цивілізоване життя. Політики намагаються максимально відгордити себе від публічності під час відпочинку. Ось Олег Ляшко з донькою на Ялтинському пляжі. Ой, тебе <свісно> а, мені добре. а ось він же п'є горілку в автобусі. Ну, будьмо, давайте горілку в автобусі. Олександра Кужель, немов дитина, бавиться у воді з песиком. А коли політики намагаються приховати своє місце відпочинку, на допомогу приходять їхні діти. Я була в Єгипті, в Турції, я була во Франції. І ще планую полетіти в Італію. За оцим високим парканом в Одесі вертолітний майданчик. Сюди прилітає відпочити Василь Хмельницький. Сам депутат свої одеські розваги не афішує. Але засоба масової інформації зізнався, може собі дозволити вертоліт і закрити з усіх боків приватний пляж. А грошей достатньо. В районі колишнього нудиського пляжу будується пансіонат, де мій друг орендує будинок. Іноді я дійсно відвідую його. Для цього я використовую орендований вертоліт. Згідно з моїми статками, я можу собі це дозволити. А це вже Вилкове. Містечко на кордоні з Румунією в Дельті Дунаю. Доїхати сюди важко, без доріжжя, Але місце зачаровує. Більша частина поселення на островах. Саме тут полюбляють селитися олігархи. Народний обранець Ігор Рибаков прикупив собі цілий острів. Президент України Віктор Янукович наполегливо рекомендує чиновникам витрачати гроші на батьківщині. Більшість чиновників їдуть. Відпочивати не в Крим, а за кордон. А треба їхати в Крим відпочивати. Журналістка Ольга кілька місяців шукала найпопулярніші місця відпочинку народних обранців. Депутати з Батьківщини, там не хочу поки що називати прізвище, але це голови обл, обласних організацій. Один із голів. Любить відпочивати в Перу часто туди літає. Юрій Стець звозив своє сімейство в Іспанію в музей. Далі Анатолій Гриценко повіз дітей і дружину в Італію до моря. Володимир Арій відпочивав в Криму. віце-спікер Артоменко теж в Криму. Багато свободівців говорили про те, що вони будуть відпочивати в Карпатах, в теж якби, дехто з них в Криму. А от народний депутат Тарас Чорновіл любить відпочивати із вітерцем. кажуть, вільну хвилину використовує для нових звершень. На власній автівці мандрує Європою і запевняє, готелі не для нього. Економія ось головний принцип подорожей. Із собою в багажнику завжди власний готель, звичайний намет, та машиною доїдеш не скрізь. Владислав Лук'янов літав на Мальдів. Він до речі, часто любить там відпочивати. І ще розповідав, що його дуже вразив відпочинок в Японії. Він на фудзі гору підіймався, і відпочинок в Тайландії храму Будаські для нього це було. Така своєрідна екзотика. Вони не хочуть вже відпочивати там, де відпочивала раніше. Цього року на санаторно-курортне лікування держслужбовців виділили в чотири рази більше грошей ніж торік. Депутатський відпочинок обходиться громадянам щорік дорожче для того, щоб ефективно працювати у Верховній Раді, народним депутатам потрібне справді богатирське здоров'я.